Сергій, скільки в тебе йде на харчування? Ну, приблизно 7 тисяч гривень, скажімо так. Проїзд в автобусі, скільки в місячний? 6 тисяч, 5 тисяч. Це капут. залежно, якщо в гривні говорити. Теж мені відомо, що одного чоловіка, якого депортували, його буквально в наручниках. Прямо на місці взяли і у Львові виставили. Це просто шок. Це така ганьба. Повернутися на рідні землі в наручниках. Це просто. Ну, жар. так, ну тобі і допомагають. Ясно Тому. Еміграція в Британію з якимось такими несерйозними речами друзі не практикуйте. Привіт, Сергій, Знову радий тебе вітати на землях українських. Три місяці Дякую. три місяці минуло з нашого попереднього інтерв'ю. Продовжуємо тебе розпитувати буцім, то на допиті. Ну цікаво, що це ролик, який ми з тобою зняли. Він набрав такого гарного резонансу. Тому люди ставили запитання там. Як, де, звідки і так далі. Тому ми продовжуємо наше інтерв'ю. Е, розкажи, будь ласка, Сергію, спочатку, що в тебе нового, що змінилося за три місяці, може якісь цікаві події трапилися? Ну нічого такого, знаєш, супер якихось змін нема, але в принципі хороша британська стабільність. Е, я думаю, що ні зараз, зважаючи на ситуацію в Україні, нічого не може бути кращого ніж стабільність. І я працюю на роботі, все добре, їжджу. Був вже в двох поїздках. Одну зробив по Європі, другу зробив в Азію. Це ти знаєш, я був в Единбургу. Як тобі ні був в Единбургу? Единбург просто чудове місто. Всім раджу поїхати. Вражень в мене мільйон, і я можу сказати точно, що атмосфера там просто. Просто шок для мене. А друга поїздка це тепер з'їздив в Єгипет, трошечки погрівся знаєш, від наших українських і англійських холодів. В Англії теж був сніг, і погода не дуже радує. Mm -hmm. Тому я вирішив трошечки. Кажу, що зараз yeah. трошки небезпечно їхати, в Єгипет. — Ні, я, знаєш, я тобі можу сказати, що міри безпеки такі. Що можна їхати. звичайно, можна їхати навіть треба, я скажу. Але все залежить, може, я не знаю в яке місто, в який готель і щодо чого. Але в загальному я можу сказати, що е, на рахунок безпеки дуже серйозно вони відносяться, і зараз в Єгипті надзвичайний стан, тобто перевіряють більше і ретельніше, ніж е, зазвичай. Англійська мова тобі допомогла в Єгипті? Англійська мова мені допомагала не, не один раз, але я можу сказати, що е, єгиптяни вже так знають добре російську мову, що українською, просто російською, українською. І вони, вони і українську, до речі, знають вже добре. Е, на пляжах е, кожен день я чув там, доброго ранку, е, що ви хочете. Тому потім, то, то я дуже сильно здивувався, що вже вони. Потрошки освоїть українську мову. Це звичайна рада. Будемо обговорювати такі запитання, які ставили на Ютубі. Тому перше питання там таке виникло: чи можна в Англії знайти роботу без знання мови? І якщо можливо, то яку роботу? Я думаю, звичайно, що можливо. Все залежить від того, якщо ти маєш там якихось знайомих друзів. І все можливо. Це можливо, звичайно, це не. не але. Моя порада така вчити мову, звичайно, тому що з знанням мови знайти роботу в Англії просто діло одного-двох днів, трьох. Залежно, звичайно, що ми шукаємо. Якщо ми шукаємо, може там економіста, лікаря, це не так просто, звичайно, треба витратити час, а звичайно, проста робота, яка може, скажімо так, прогодувати це. Це без проблем. Просто Але все-таки, якщо ти знайдеш роботу, то це буде робота. Дуже так, це буде дуже якась чорнува. Це зазвичай наші українці вони працюють на хто не знає англійського, хто працюють на будовах. Mm -hmm. Будівництво в місті Лондоні. Лондон, Манчестер, Ліверпуль, знаєш у великих містах, де, де більше є пропозиція і де більше роботи такого плану. Тобто, але роботи є. Будівництво йде просто колосальними темпами. І я вже хто хоче, то і роботу завжди знайде і без знання мови. Просто треба мати е, якихось знайомих, друзів, родичів, які тобі можуть допомогти, якщо без знання мови. Mm -hmm. От Скажи, будь ласка, история. ти поїхав в Англію, ти е, досягнув певного рівня. Було запитання, скільки часу? Тебе пішло для того, щоб підготувати знання мови до переїзду. Тобто, скільки часу тебе пішло на англійську мову? Десь в Україні приблизно в Україні я витратив рік часу. Так, плюс, мінус, але рік часу це було таке, знаєш, інтенсивне вивчення. І я вважаю, що швидше ти просто Ну, залежно все від рівня. Від рівня. Є люди, які е, знаєш, їдуть в Англію вже з якимось чи в Америку там, чи куди, чи в Австралію їдуть, тому що з певним вони вже мають якийсь багаж. Я починав вчити англійський тут на Україні, ну, маючи слабкі знання. Тобто мені е, необхідно було рік часу витратити. А в загальному все, все залежить від людини, тобто рівень знання і тому подібне. Але без, без знання мови я б не радив взагалі людям задумуватися про таке, тому що зараз. Е, дуже величезний потік мігрантів в ці країни і завжди на ваше місце знайдеться той, хто мову знає. А працювати ну, працює на тому ж там рівні, грубо кажучи, як і ви. Так що це просто як е, конкурентна перевага, це дуже важливо. Скажи, будь ласка, теж цікавить сильно багато людей. Це питання, чи можливо переїхати до Британії з метою навчання. Тобто, як ця процедура виглядає, я взагалі, що ти про це можеш сказати. І я думаю, звичайно, що це можливо, і це абсолютно реально, але просто я хочу наперед сказати людям, що навчання в Великобританії майже на 90% воно платне. Тобто цю реформу ввели буквально декілька років тому, і зараз безплатних програм. Абсолютно майже немає. Тобто, ця історія для дуже багатих людей, я вважаю. Я навіть не хочу це чіпати, знаєш, тому що, по-перше, я можу тільки сказати одне, що якість навчання в Великобританії вона досить серйозна. Тобто, британці вони дуже скрупульозні, вони ретельно, пунктуально готують тебе і дуже вони зацікавлені. В цьому, тому що я сам ходжу на безплатні англійські курси, чисто, е, які є у нас е, в місті. І можу сказати, що люди навіть е, ти нічого не платив, але люди просто видно, що люди зацікавлені в тому, їм подобається робота, і вони стараються тобі допомогти, стараються просто залежить все від тебе. Тобто навчання в Великобританії воно побудовано зовсім не на інакшій системі, ніж у нас, тобто там нема примусу. Якщо ти хочеш, ти вчишся. Якщо не хочеш, ну так це твоя справа є. Просто мені в цьому плані набагато більше подобається. Багато хто хоче, щоб їх їм давали, навантажували знаєш, якимись там завданнями, ну, але в загальному мені, наприклад, подобається більше самому, обирати напрямок, що я хочу. Де я відчуваю, що я слабкий, наприклад, зараз я такий роблю дуже сильний натиск на граматику. Що реально відчуваю, що тут я відстаю дуже сильно. І взагалі можу сказати, що навчання дуже дороге в Британії. Тобто, простіше моя порада така, і це дуже реальна штука. Е, отримати диплом тут і пробувати підтверджувати його вже там. Це історія, яка теж яка реальна, просто вона потребує великого високого знання рівня мови. Але якщо ви е, ем, іспити. іспити на це є два, здається, TOEFL mm. і айтелс, і якщо там ви здаєте на високий бали, то абсолютно це реально отримати англійський дипломи там і підтвердити. Слухай, буде гріхом, якщо я тебе не запитаю про заробітну плату, це питання багатьох цікавить, які середні зарплати ось по Британії зараз? Середня зарплата ви будете отримувати на якомусь працівником, на якомусь фекторі, на якомусь Вже заводі, було, скажі, краще. десь 10, 10 доларів за годину. 10 доларів, так. це в гривнях близько 300 гривень. 10, 200, 11, 12, так. 13, все залежно. Залежно від того. Робочий день, там 8 годин. Робочий день 8, 8 годин дають вам так, брейки, це перерви на, на чай. На, тобто, ти маєш пів години як мінімум, а деколи годину часу на то, щоб перепочити. тобто з 8 годин ти працюєш реально 7. Угу. Абсолютно тобто в середньому ти отримуєш 80-100 доларів в день. Так, так. Скільки в тебе йде на житло, плюс-мінус? Плюс-мінус, я можу сказати, що. Місяць давай подумаємо. Дивись, в місяць приблизно ми, я витрачаю 300 фунтів на житло. 300 фунтів так. це в доларах десь 400 доларів. Так. 400 доларів в місяць. Харчування. І харчування ще плюс. Е... 100 фунтів 150 фунтів. Це десь 250 доларів. Так. так. 250 доларів харчування. Мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок це ще інтернет. плюс. Е... Плюс 20 доларів десь приблизно. На рахунок продуктів виходить, що в тебе йде досить немала сума так. на харчування. Чому? Так. Вони там дорожчі, якісніші, ніж в Україні. Що ти про це скажеш? Я можу сказати, що продукти там якісніші, е, і ціни на них в загальному дорівнюють українські. Тепер ти здивуєшся, але я тобі скажу так: ціна на продукти. Ціна на комунальні послуги зарішні, от тепер майже вони зрівнюються з українським. І продукти, звичайно, якість тих продуктів набагато краще, тому що вони сертифіковані, і дійсно, вони проводять, їх перевіряють, а не просто отримують, знаєш, там печатки і тому подібне. Тобто я задоволений. Цю і чим я дуже сильно задоволений в Британії це якістю фруктів. E, хороші, дешеві, свіжі фрукти. У мене завжди вдома e, повна тарілка свіжих фруктів, там любих, які тільки є. Вони дешеві, вони привозяться там або з Іспанії, або з Марокко. І вони ну, просто супер. В порівнянні з Україною, я, наприклад, в Україні не можу знайти хороші, якісні фрукти. Овощі так, фрукти ні. Ну, Фрукти це наша специфіка, не той, не той клімат.